Так, саме основне, що я сьогодні, скажімо так, здобуток. Викроїв я отакий, такого кожзаму от сюди наперед. І завтра ми то діло тут причіпимо. А, основна причина: от сюди налипає на того такого мілкодисперсного снігу і завалює фільтр. По-любому ми центр закриємо, було б добре ще боки закрити. То може я завтра поїду шланги катати і може десь знайду ще якогось кожзаму зо два квадратних метри. І ми ще закриємо боки. І буде питання закрите по даному, по даній проблемі. Причому, що то не є проблема, навіть дротиком причепив і решту все на себе вентилятор затягне, присмокче, і він вже його не відпустить. Тому е, чекайте нововведень по дев'ятсот сороковому аксіону буде, е, буде тепер льон, фільтра забивати не повинно би.